Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Через пошкодження Кримського мосту логістична ситуація так і не вирівнялася. Сьогодні над Кримським мостом помітили десять Іл сімдесят шість, які прямували на аеродром Джанкоя. Як пишуть джерела, саме так росіяни намагаються вирішити свої логістичні проблеми, адже зараз залізнична гілка знову заблокована після недавньої аварії. Кримський міст не може повністю виконувати свою логістичну роль. Експерти ж зазначають, що росіяни довго не зможуть перекидати техніку та ресурси літаками. Один Іл сімдесят шість може перевозити до сорока тонн вантажу, а це лише один танк. Тому дійсно зашморг для російського угрупування затягується, пишуть експерти. Зазначимо, зростання кількості вибухів у місцях скупчення військової техніки росіян в Криму є свідченням того, що найближчим часом Збройні сили України можуть завдати ракетного удару по Кримському мосту. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов в ефірі ютуб-каналу Фейгін Лайв. Він додав, що вибухають у Криму виключно військові об'єкти ворога, що свідчить про ювелірну точність Збройних сил України. На думку експерта, для пришвидшення звільнення півострова від Росії необхідно знищити два ключові об'єкти – Кримський міст і базу зберігання ракет «Калібр» у Севастополі. І я так розумію, що ми поступово наближаємося до південного узбережжя Криму, тобто до Кримського мосту залишилось зовсім трохи. Головне, щоб ми могли туди дотягнутися. Подоляк сказав, що Кримський міст буде нашою найближчою ціллю. Отож питання з Кримом повністю вирішене та всім зрозуміле, сказав Жданов. На тлі успішних атак по командних пунктах та складах окупантів українці вже пропонують ударити американськими системами по Кримському мосту. Керівництво країни називає його ціллю номер один. Це не лише символ кремлівської пропаганди, а й артерія для перекидання російських військових на окупований острів. Херсонський напрямок, Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь, Запоріжжя, Кривий Ріг – весь цей кущ харчується через міст, зазначає військовий експерт Олег Жданов. Це ми як основну кишку підтягування резервів просто зобов'язані обрізати. Як тільки обріжеться ця кишка, почнеться паніка. І повірте, ті, хто бігав у Сімферополі та Криму з російськими прапорами, вони швидко отримають українські і будуть бігати з українськими, сказав генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!